Запрошуємо вас до нашої школи.
We invite you to our school.
Вона сучасна, безпечна та затишна.
It is modern, safe and cozy.
Ви запитаєте, чому?
Просторі й світлі класні кімнати. Є мультимедійне обладнання у кожному класі. Навчання у зручному форматі для кожного.
Маємо сучасний освітній ресурс.
Створено клас безпеки та є укриття.
Інформаційна та спортивна.
Informational and sports oriented.
Інформаційно-розвивальний центр дає змогу опановувати навички роботи з комп'ютерною технікою.
Спортивна зала облаштована інвентарем.
Комфортна.
Comfortable.
В школі функціонує кабінет надання психологічної допомоги.
Творча та інноваційна.
Creative and innovative.
Додаткові години для вивчення англійської мови. Запроваджено білінгвальне навчання.
Ми любимо вчитися!
Зрозуміло, що не було б таких щасливих дітей, які люблять вчитися, і таких умов для навчання, які створені в Шосткинській спеціалізованій школі першого ступеня номер тринадцять, якби не злагоджена робота команди професіоналів закладу освіти, який надає якісні освітні послуги. Колектив закладу постійно працює над розбудовою внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Саме тому у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році заклад став учасником проєкту Державної служби якості освіти в Сумській області «Інноваційний освітній хакатон. Самооцінювання крок за кроком», мета якого – визначення проблемних питань та шляхів удосконалення якості освітньої діяльності. Як це відбувалося? Першим кроком було створення робочої групи та ознайомлення з критеріями, індикаторами оцінювання освітньої діяльності за напрямом управлінські процеси. Дієвим інструментом для здійснення самоаналізу освітньої діяльності стало використання інформаційно-аналітичної системи «Евалюет». До опитування були залучені працівники, батьки, адміністрація, практичний психолог. Так як наша школа початкова, до анкетування дітей ми не залучали.
Для всебічного вивчення та об'єктивного самооцінювання ми вивчили документацію закладу, провели спостереження за освітньою діяльністю та взяли інтерв'ю у представників органів місцевого самоврядування. Наступним кроком було узагальнення та аналіз отриманої інформації. На її основі визначили тенденції в організації управлінських процесів закладу. Був здійснений свод-аналіз щодо сильних і слабких сторін управлінських процесів та визначені шляхи удосконалення функціонування системи. Результати, отримані під час процедури самоаналізу, будуть висвітлені на засіданні педагогічної ради, оприлюднені на сайті закладу та стануть підставою для коригування стратегії розвитку закладу та розроблення річного плану роботи на наступний навчальний рік. Упродовж процедури самооцінювання, здійснення якої відбувалося у надскладних безпекових умовах, особливо відчутна та цінна була підтримка фахівців Державної служби якості освіти в Сумській області, які постійно були на зв'язку, надавали консультативну допомогу. Розбудова внутрішньої системи забезпечення якості освіти – постійний, безперервний процес, який спонукає до успішного росту та вдосконалення. Тож ми не зупиняємось на досягнутому і впевнено крокуємо вперед.